Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні готуємо паски за рецептом, який я знайшла в інтернеті і хочу спробувати, щоб до Великодня у мене вже, якщо буде новий рецепт, щоб він вже був пропрацьований. Дивіться, у мене тут тепле молоко сто п'ятдесят мілілітрів, я додаю дріжджі живі, трохи, зовсім так, бачите, дві ложечки цукру і трохи борошна. Перемішую і залишаю опару, нехай вона підіймається. А поки буде підійматися опара, ми з вами займемося яйцями. Цей рецепт я взяла, поділила на два, тому мені потрібно лише два яйця. Мені ж треба спробувати, а не напекти п'ятдесят пасок, правильно? Значить, у яйця я додаю цукру. Я додаю цукру більше, ніж за рецептом, тому що для мене паски повинні бути дуже солодкими. От я так звикла, щоб було дуже-дуже солодко. Тому я додаю цукру стільки, скільки мені здається, а за рецептом там має бути сто грамів цукру. Ну, це дуже мало, як на мене. Опара піднялася, бачите, така шапочка зверху, значить, ми можемо далі працювати. Додаємо яєчну суміш до опари і три великі ложки з гіркою сметани. Великі-великі. Зараз я усе це перемішаю, просто щоб воно розподілилося, і можна додавати борошно. Я додаю пів кілограми борошна. Потім я додавала ще, коли замішувала паску на столі. Ну, в принципі, вам знадобиться, мабуть, грамів шістсот — шістсот п'ятдесят, десь так. Я забула покласти ванільний цукор, я кладу його для аромату, мені подобається. А я знаю, що в паски можна класти навіть і корицю, і все, що завгодно. Я лише ванільний цукор в цьому випадку додаю і все. І вимішую. Я починаю місити руками. Я довго, дуже довго не мішу по півдня. Знаєте, ось я мішу доти, доки мені не почне подобатися тісто. Як воно мені вже подобається, я перестаю його місити. Спочатку я місила у мисочці, а потім переклала на стіл, який я притрусила, звісно, борошном, і мені було зручніше вже на столі, тому що тісто, ну так його не дуже мало, знаєте, так, ну, добре, добре. Ось так я трохи помісила, а потім мені ж треба було ще додати сімдесят п'ять грамів масла. Воно у мене було такої температури кімнатної, але ще не дуже м'яке. Я його поклала і почала вимішувати руками. Воно дуже добре розійшлося, воно дуже швидко розтало. Ну, під теплими руками, звісно, що воно розтає швиденько. Я ось так замісила, перекладала тісто, місила його. А потім трошечки тісто розклала, щоб додати туди родзинки. І знову ж таки замісила, щоб родзинки розподілилися по всьому тісту.
Це не зайняло багато часу. Переклала у мисочку, додала ще цедри лимона, тому що я забула про неї одразу. І знову ж таки трохи помісила, щоб цедра розійшлася по всьому тісту, а не була в одному місці. І після того вже можна залишати, нехай тісто трохи підходить. Одразу хочу сказати, що я не залишаю тісто на годину, на дві, воно підходить досить швидко, там, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять, бачите, вже піднялося тісто. Я його трохи обминаю, я змащую руки олійкою і трохи перекладаю зі сторони в сторону тісто. Ось так, бачите, таким чином. Навіщо це робити, чесно кажучи, я не знаю, просто мене так навчили і я так роблю з усіма пасками. Так, переклала, переклала і залишаю, нехай підіймається знову. Тут уже все просто, тісто вже майже не липне до рук, тим більше, що ми використовуємо олію. Раз, два, раз, два і готово. Залишаємо, нехай підіймається. Ще хвилинок тридцять, нехай постоїть собі. У теплі, звісно.
У мене піднялось тісто, і зараз я буду його класти у форму. Я взяла звичайні форми, змастила їх маслом вершковим. І зараз буду класти у кожну форму половину, ну, половину форми буду заповнювати тістом. Так, взяла шматочок, бачите, маленька форма, кладу сюди тісто. Ну, так буду заповнювати всі свої формочки. Так, ну ось у мене вийшло три формочки, це невеликі. Чекаю, поки підніметься тісто у формах, і кладу у духовку.
Ну ось, я вже всі три дістала, потім скуштую і розповім вам як. А вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.